Всім привіт! Ви на каналі Study England. Сьогодні поговоримо про таку надзвичайно популярну в англійських школах і коледжах навчальну дисципліну, як бізнес. Чому вона популярна? Тому що, по-перше, дає змогу розвинути необхідні навички для досягнення успіху в бізнесу. По-друге, багато випускників шкіл і коледжів не хочуть продовжувати навчання в університеті, не бачать себе найманими працівниками на зарплаті, а хочуть розпочати власну справу чи розвивати сімейний бізнес. Навчальна дисципліна «Бізнес» поєднує вивчення академічних навичок з розумінням реального комерційного світу з точки зору власника, менеджера, клієнта і співробітника. В процесі вивчення цього предмету студенти дізнаються про проблеми, з якими стикається малий та середній бізнес, шляхи вирішення цих проблем, ознаки успішного бізнесу і фактори, що роблять бізнес провальним. Зміст навчальної дисципліни охоплює декілька секторів. Це дослідження малого та середнього бізнесу та підприємництва, вивчення основних бізнес-активностей, як впливають на бізнес нові технології, етика, мораль, економічний та податковий клімат, глобалізація та зміни в законодавстві, вивчення бізнес-операцій, як відбувається виробництво, постачання, логістика, контроль, продажі, вивчення фінансів, інвестицій, капіталу, вартості, витрат, доходів, прибутку, собівартості, брутто, нетто, готівки і безготівкового розрахунку, прийняття рішень на основі фінансових даних та інвестицій. Важливо вивчати також маркетинг, розуміти потреби споживача, сегментацію бізнесу, знати свою цільову аудиторію, якісне і кількісне маркетингове дослідження, вивчення людського ресурсу, організаційної структури, комунікації, ролі, відповідальності, способів найму і важливості мотивації, розвиток і навчання співробітників. Також важливими навиками є обрахунок процентів прибутку, доходу, валового доходу, валових витрат і прогнозу коштів на рахунку підприємця. Треба розуміти і використовувати кількісні показники для прийняття таких бізнес-рішень. Треба вміти будувати і читати графіки, діаграми, фінансові і маркетингові дані, розуміти зміни вартості акцій і часток, проводити дослідження і приймати на їхній основі правильні рішення. Одним словом, бізнес є популярною навчальною дисципліною і одним з необхідних умов для досягнення успіхів в побудові власної справи.